Попытались сейчас национальный мессенджер «Макс». Такая истеричная пошла кампания борьбы с ним.
Ты что-то загуглил, сразу уже известна твоя фамилия, привязанный ты к госуслугам, бац, тебе прилетел штрафчик, держи, оплачивай.
Донецк без воды, Крым без топлива, небо закрыто, куча проблем, уменьшение выплат за СВО.
А Россия не может победить, если вначале не определится, о чем страна.
Яма на яме, дорожников нет.
Шланг там, я не знаю, воронку сюда даже воткнули. Вообще ничего бы здесь на красоту не повлияло, потому что здесь абсолютно все красивое.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Про те, як дати задню і перевзуватися у повітрі. Ось чому буде сьогодні присвячені уроки від росіян. Здається, їхня риторика і головні тези змінюються. А от чим вони продиктовані, розберемося сьогодні. Не забувайте, друзі, лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і не забувайте отримувати задоволення від усього, що бачите. Ну, звісно, різне було, різне ми бачили, але щоб тікток-експерти забирали наш хліб, це, здається, вперше. Вже за мене і всі висновки зробили, і все так красиво записали, розписали і розповіли про те, як же розквітають і окуповані території, і Росія в цілому. Донецьк без води, Крим без пального. Над територією Російської Федерації небо закрите, тільки в іншому, як ви розумієте, сенсі, і авіація цивільна не літає. Виплати для СВОшників зменшують, а інколи навіть взагалі скасовують. Помер, ну і чорт з тобою. Тож тікток-експерти задаються простим, але таким важливим питанням. А що ж далі? Здається, що буде тільки гірше і гірше. Бо захоплені території, або ті території, на яких, в принципі, мали би тільки проживати росіяни, вони потребують ще й забезпечення. Вони потребують стабільної, міцної економіки, стабільних виплат, вкладень, інвестицій, розвитку логістики і не тільки. Утримувати території – це дорого. Утримувати окуповані території – це супердорого. А тут ще й утримувати величезну армію. Здається, Путін і Росія взяли на себе те, що потягнути не можуть. А тепер цей тягар тягне їх на самісіньке дно.
Донецк без воды, Крым без топлива, небо закрыто, куча проблем, уменьшение выплат за СВО. Что дальше? Дальше все хуже и хуже. А почему? Да потому что территории, которые отвоевываются, забираются, не знаю, оккупируются, как вы хотите это называть, должны еще и сохраняться, должны поддерживаться, должны развиваться. А для этого что нужно?
Нужна экономика, нужен крепкий рубль, нужно соотношение финансов и стабильности, чего нет, мои хорошие. А представьте, выплаты за СВО вообще закончатся. Тогда вот эти все самые патриоты, которые на СВО, останутся там бесплатно. Куда они, по-вашему, пойдут дальше? На Украину? На Киев за 4,5 дня? Нет, они вернутся. Все вместе. Ну а если у людей в Донецке еще где-то не будет воды? И дальше. Если в Мариуполе так и дальше будет холод, голод. А если и дальше топлива не будет в Крыму? Что будет дальше? А дальше крендец. Дело не в победе над малым соседом. Дело в том, чтобы это все того стоило. А вот теперь делайте выводы. Спасибо.
Я аж якось ніяковію, коли бачу, як Соловйов підраховує все, в чому Росія відстала на роки. Здається, можна було просто це все скоротити і сказати одним реченням. Росія відстала країна, відстала на століття, а війна, санкції, ізоляція відкинули її ще і ще на десятиліття. Це, до речі, помітно по тому, як вони не можуть швидко відновити, відремонтувати свої НПЗ. Це помітно по тому, як в них виникають проблеми із цивільною і навіть воєнною авіацією, воєнно-промисловим комплексом і не тільки. В усьому Росія відстає тепер від цивілізації. Але сам Соловйов дуже коротко каже, з цифровим рублем отстали на годы, зі штучним інтелектом теж назавжди. Немає все. Передові країни вже давним-давно визначилися. І коли Росія так бравурно і оцими вустами Соловйова, і не тільки каже про багатополярний світ, то, повірте, Росії там немає. Тому що, окрім валянок і лайна, Росії запропонувати нічого. Навіть національний месенджер, який вони зараз створили, Макс, він не викликає у росіян захоплення, авторитету, інтересу. Всі розуміють, що це просто лазівка для шпигунства. І навіть тут проекти Росії провалюються.
Там цифровой рубль. Все эти рассуждения идут, они уже отстали на годы по внедрению технологий. Они отстали на годы внедрения искусственного интеллекта. Как? Все хорошо? Ну вот у нас там попытались сейчас национальный мессенджер Макс. Такая истеричная пошла кампания борьбы с ним, что понимаешь, что это же кто-то должен был заплатить. А что значит кто-то заплатил? Значит, что внутри страны по-прежнему действуют разветвленные сети иноагентов. Но одного там азербайджанского вскрыли, но его еще надо посадить. Надо проверить все-таки, какие там деньги шли, и в тюрьму посадить. То есть надо добивать до конца всех этих агентов влияния. Но и здесь внимательно посмотреть, мы же видим. Знаете, я не знаю, кто такие иностранные агенты. Я это тоже не очень понимаю. И предатели Родины понимаю, а иностранные агенты — это что-то такое неясное. То есть вот там человек сейчас, некто Марков, который все кричал, что он прокремлевский политолог, при этом удивительно, он обвиняет всех в том, что случилось, кроме того, что, ну, посмотрел бы. Ну, во-первых, не надо брать деньги у иностранных государств, раз. Если не брал, то следствие покажет.
Надеюсь, будет следствие, и оно покажет. Ну а также, ну, у нас же четко ясно, да, ну не давай комментарии. А что говорила Россия, там на самом деле на дискредитацию армии вполне тянет ряд текстов, и не только у него. Мне кажется, что пожестче надо. Идет же СВО, СВО, но, кроме всего прочего, идет война за смыслы. А Россия не может победить, если вначале не определится, о чем страна.
А що, якщо я вам скажу, що сама антикомпанія месенджеру Макс розпочалася всередині Російської Федерації? Розпочалася стихійно, не продумано чи якось організовано, а просто росіянам, по-перше, не сподобалося, що в них забирають звичні месенджери, що їм намагаються вказати, чим можна користуватись, а чим ні. А далі вони і справді почали розбиратись. То що це за месенджер, який їм нав'язують? І стало ясно, що не треба вкладати шалені гроші для антикомпанії. Достатньо, аби один програміст чи той, хто більш-менш розбирається в технологіях, зміг розібрати від А до Я на атоми та молекули, і з чого складається цей месенджер Макс. Зараз ви якраз цей розбір і побачите. І найпростіший висновок, який зможе зробити навіть найкращий з путіністів, це те, що це програма «Шпигун», кожна кнопочка якої створена для того, щоб відслідковувати, про що робить, про що говорить росіянин, куди йде, що дивиться, що зберігається на його телефоні. Це шпигун. І, здається, самі росіяни вже встигли відповісти, що шпигунській програмі довіряти вони не збираються.
Ребят, мессенджер Max — самый полный список приколов, которые я вообще про него нашел. Сейчас прям вот все-все-все нюансы вы будете знать. Реально удивительный просто мессенджер. Начинаю. Запрашивает доступ к камере, микрофону, контактам, буферу обмена, геолокации, даже вашим файлам, доступ к Bluetooth, IP-адреса, время активности, собирает данные об аккаунтах других приложений на устройстве, Tag Collection, запрашивает информацию о запущенных процессах Tag Discovery, читает содержимое фотографий, тоже Collection, но что настораживает, приложение удерживает устройство в активном состоянии с помощью Wake Lock, что для мессенджера вообще не типично. Пользователь Пикабу показал, как Касперский поймал мессенджер на том, что он каждые 5-10 минут, будучи свернутым в трее, запрашивал доступ к камере, точнее не запрашивал, просто получал уже к нему. Использует Tag Execution, позволяющий работать на уровне системы, также использует jar-файлы для внедрения в систему смартфона, то есть это уже не обычное приложение, он у вас может более глубокую информацию получать. Такое поведение, ну, прямо определяет шпионский характер ПО. Но это только технические детали, а теперь я хочу суть вам сказать, собственно, в чем дело. Во-первых, конечно же, этот мессенджер отлично стакнулся с законом о поиске экстремистских материалов в интернете. Теперь все очень удобно стало, потому что Ты что-то загуглил, сразу уже известна твоя фамилия, привязанный ты к госуслугам, бац, тебе прилетел штрафчик, держи, оплачивай. Второе, мошенников вообще не остановила необходимость входа по российской сим-карте. Почему? Потому что можно просто взять у россиян в аренду за 10-15 долларов, то есть также доступ к этому мессенджеру, и, ну, если за 10 не согласятся, за 100 согласятся, понимаете, какой смысл? Но там уже собрана лояльная база данных людей, которые доверяют госструктурам, и которых можно прямо через эту вот лояльность и скамить, собственно, представляясь госслужащими. Отличная схема, нет? Много умников осталось, то, что, мол, шпионы, шпионы, о вас и так все известно, типа, что мы теряем? Отработает это возражение. Да, о нас все известно, но не было одной единой унифицированной базы данных, удобной, по которой можно было сразу вас дрючить. То есть это должен был быть человек, который сидит ручками, все это отсматривает, отлистывает, собирает от вас данные, прикладывает к вашему делу, да. А сейчас есть единая база данных, к которой можно вообще подключить искусственный интеллект, он будет в автоматическом режиме вас просто загибать вот так вот. Это пропасть, это просто огромная пропасть, вы даже не представляете, какая это разница.
Знаєте, якщо виїжджати із території України заплющеними очима і не знати, в який бік ти їдеш, але опинитися в Європі, то навіть заплющеними очима ти це відчуєш. Відчуєш просто по якості дороги, яка змінюється миттєво. Мені сумно про це говорити, хоча і багато українських доріг вже відремонтовано, але ми все ще не дотягуємо до рівня європейських. Так от, якщо, не дай Боже, не приведи Господь виїхати із Європи в бік Росії чи з України, перетнути, не знаю, кому це потрібно, кордон з Росією, то теж із заплющеними очима ви точно зрозумієте, що ви в Росії. Тому що в більшості регіонів, а особливо багатих і дуже багатих, в Росії просто відсутні дороги. При тому там не було бомбардування чи бойових дій, там не велася перестрілка, там просто не було господарника, там просто не було того, кому було небайдуже на деякі окремі регіони. Ну, наприклад, Якутія, траса Колима, яку нам показує один із водіїв. Це траса федерального значення, суперважлива. І то водій не зміг стримати свого обурення, тому що швидкість, яка не перевищує 5 кілометрів на дорогу, викликана тим, в якому стані ця дорога. Хоча регіон заможний, багатий, стільки всього видобувається, але всі гроші пішли в Москву. Всі гроші пішли на Путіна і на СВО. А дорога? А навіщо потрібна дорога, якщо Росії скоро не буде?
Оймяконский район, трасса Колыма федеральная. Вот в таком вот состоянии. 5 километров в час скорость. Яма на яме. Дорожников нет.
Куда вообще смотрит власть? Сколько золота тут копают. Дороги нет. Вот как тут ехать? Вот. Трясет. Весовые ставить хотят. Одну уже поставили. Еще в Хандыге хотят весовую. Вот за это говно платить, что ли? Платоны эти ваши. Как не платил, так и не буду платить.
Ну і давно не було, тож ми повертаємось до огляду російського автопрому, щоправда, не свіженького із салону. Річ в тім, що росіянин сам робить огляд і демонструє свій відреставрований УАЗ буханку. Каже, третій день на ньому і <laughs> трошки в шоці, не буду говорити дослівно, як він каже, бо навіть це не транспорт, це спецтехніка. Бачок умивача в салоні, аби води залити, його треба відкручувати. Ну а що? Комфорт і зручність – це другорядне, правда? Не кришку, а тобто увесь бачок. В салоні, каже оглядач, все настільки красиве, що просто залазити не хочеться і знаходитись там теж. Обшивка дверей – це окремий вид мистецтва. Сидіння регулюється так, що потім сісти неможливо. Ну, здається, в Росії все. Абсолютно все, а особливо машини продумані так, щоб росіяни ще більше могли зненавидіти свою матушку Росію.
Ребят, добрый день. У кого он добрый, у кого не добрый. Я вот третий день уже эксплуатирую данное транспортное средство, но я не назову это даже транспортом, это просто спецтехника какая-то. В общем, сегодня я столкнулся с тем, что мне нужно было добавить воды в бачок омывайки. И посмотрите, как он расположен, как расположена горловина. Соответственно, чтобы залить туда воды, необходимо как-то, я не знаю, туда что-то как-то запрессовывать или что, я не понимаю. В общем, его надо, короче, снять, отсоединить, вот сюда поставить и залить воды. Ну, 25-й год на дворе, в принципе, здесь интерьеру бы ничего не помешало, что если бы вы вот здесь бараны вы тупорылые просверлили и просто шланг там, я не знаю, воронку сюда даже воткнули, вообще ничего бы здесь на красоту не повлияло, потому что здесь абсолютно все красивое, непревзойденное и потрясающее. Поэтому возьмите на заметку вы этот автозавод. Сделайте так. Вот он, этот кайф в деле. Вот оно, вот оно все ради чего было. Роскошь. Работает. Это вот ручник, познакомьтесь.
Ну, это обшивка двери тоже отдельный вид искусства. Вот это вот все. Это все такое пленительное и манящее. Регулировка сидений, то есть вот если я сейчас откидываю спинку, она все уперлась в заднюю стенку, и дальше она уже не регулируется. Ну и вот тут небольшой ход вперед-назад, педали. Вот такие дела, друзья.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово допомогти всій команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!